Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Часто бувають ситуації, коли банк під час відкриття, наприклад, зарплатної карти, видав на додачу ще й кредитну, стверджуючи, що першу без другої відкрити ніяк не можна. А чи знали ви, що нав'язування банкам послуг та продуктів є порушенням чинного законодавства? Нав'язування додаткових платних послуг споживачу досить поширене явище у наш час. Банкам забороняється вимагати від клієнта придбання будь-яких товарів чи послуг від банку як обов'язкову умову надання банківських послуг згідно Закону України «Про банки і банківську діяльність». У випадку, якщо банк нав'язує додаткові послуги, спочатку спробуйте написати скаргу на ім'я керівництва банку. Якщо банк відмовляється йти на зустріч і нехтує скаргою, зверніться до Національного банку України, а саме до управління захисту прав споживачів фінансових послуг. Якщо сталося так, що банк, у якому вкладник мав депозит чи поточний рахунок, збанкрутував і перейшов під управління Фонду гарантування вкладів, фонд відшкодує кошти фізичним особам та фізичним особам-підприємцям в межах граничної суми відшкодування. Для отримання коштів вкладникам необхідно звернутися до будь-якого відділення банку-агенту фонду з паспортом та ідентифікаційним кодом. Також низка банків-агентів реалізувала можливість дистанційного отримання відшкодування коштів. Зверніть увагу, що вимога банку-агенту фонду до вкладника придбати послугу або укласти договір, наприклад, банківського вкладу чи поточного рахунку, карткового рахунку, як умова отримання гарантованого відшкодування є нав'язуванням послуг. Водночас банк може запропонувати скористатися іншими своїми послугами, і це не є порушенням прав вкладника, оскільки вкладник сам вирішує, скористатися ними чи ні. У разі виникнення будь-яких спірних питань про отримання відшкодування коштів за вкладом, вкладник має право звернутися до фонду. Інформація щодо порядку звернення розміщена на сайті фонду у розділі «Звернення громадян». Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.